Сьогодні ми наблизимось ще на крок до Бога у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Апостол Іван в четвертому розділі першого послання написав: «Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові». Понад шістдесят разів ми читаємо в Біблії про Бога, який карає людей за беззаконня. І лише в одному вірші апостол Іван говорить, що люди, які бояться покарання, недосконалі. Кому ми повинні вірити? Якою є справжня правда про покарання? Чи карає Бог насправді? Тут ми маємо справу з двома різними розуміннями покарання. В одному значенні покарання – це заподіяння кому-небудь болю через неправильну поведінку. Ми уявляємо собі когось, хто володіє владою або повноваженнями, наприклад, батько, поліцейський, учитель, в чиї обов'язки входить стежити за поведінкою інших. Коли люди, що є підлеглими їм, зробили щось неправильно, вони повинні це з'ясувати. Як наслідок, наглядачі лякають порушників, стягують штрафи або ставлять їх в куток. Це значення іноді має відтінок відплати, помсти в пориві емоцій або, навпаки, неупередженості. З цього випливає припущення, що неправильний вчинок не має природних невід'ємних негативних наслідків, і тому необхідно придумувати якесь болісне покарання і штучно застосовувати його до порушника. Це потрібно, щоб покарана людина гарантовано боялася законодавця і таким чином була більш слухняною. Деякі просто не можуть вигадати кращого способу змусити людей підкоритися, ніж страхом примушувати їх до покори. Але наш Бог не такий. У нього є більш вагомі підстави для нашої слухняності, ніж страх перед його гнівом. Божий закон містить такі життєво важливі засади, що йому не потрібно захищати своє уражене самолюбство. Він настільки впевнений у своїй здатності навчити нас, що хоче, щоб ми опиралися у виборі на правдивість його шляхів, а не на страх перед його негативними емоціями.
Покарання, однак, грає і позитивну роль. Ми не завжди швидко розуміємо, як небезпечно сходити з Божих шляхів, і щоб ми не перебували в ілюзіях, Він милостиво ставить нас перед трагічними наслідками цього нерозумного вчинку. Крім того, руйнівні наслідки гріховного життя часто не одразу помітні. Замість того, щоб дозволити нам опинитися в пастці, Він попереджає нас, даючи відчути краплю болю, море якого може чекати нас у майбутньому. Безсумнівно, саме про такий аспект говорили автори Старого Заповіту, коли йшлося про кару Божу. Просіть у Бога сили та мужності виконувати Його волю у своєму житті. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми заносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти застерігаєш нас на нашій земній дорозі словами своєї святої правди, щоб ми не йшли невірною дорогою, щоб ми могли йти дорогою, яку Ти предназначив для нас. Господи, іноді Ти використовуєш різні засоби для того, щоб нас зупинити. Допоможи нам бути слухняними і брати уроки із тих моментів, коли ми бачимо Твою присутність у нашому житті, коли Ти нас зупиняєш. Благослови нас і будь з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди надійтесь на Господа, адже тільки Він може наповнити нас почуттям миру, безпеки та спокою. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам вивчати Біблію, ознайомитися з Божим планом щодо вас. Ви можете отримати цей курс уроків безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Я бажаю вам чудового та приємного вечора. Нехай Бог буде з вами. До побачення!